Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Євангельське читання цього дня образно можна назвати основоположним правилом нашої духовної безпеки. І полягає воно в умінні достойно зберегти усі ті Божі благодіяння і милості так, аби і інших не спокусити, і нам самим не пошкодитися людською славою. Марна і минуща, вона заважає нашому духовному звеличенню, заганяє нас у гріх самолюбування, гордості і цілком зупиняє наше духовне самовдосконалення. Ось чому зціленому сліпому Христос прямо повелів: «Нікому не кажи про це». Послухаймо ж євангельське читання.
Приходить Ісус у Віфсаїду і приводить до нього сліпого і благає, щоб доторкнувся до нього. Він, взявши сліпого за руку, вивів його геть із села і, плюнувши на очі його, поклав на нього руки і запитав його, чи бачить що. Він, глянувши, сказав: «Бачу людей, які проходять, мов дерева». Потім знову поклав руки на очі йому і велів йому глянути. І він зцілився і став бачити все ясно. І послав його додому, кажучи: «Не заходь в село і нікому в селі не розказуй». Євангеліє від Марка.
Прослухавши цей невеликий сюжет, нам здається, що описані євангелістом Марком події цілком прямозначні. Ось є будинок у Віфсаїді і сліпий. Але зауважте, возлюблені брати і сестри, що алегоричний зміст цих образів значно глибший. І ось чому. Блаженний Ієронім Стридонський зауважує, що поселення Віфсаїду нам слід розуміти в духовному сенсі. Сліпий виводиться з будинку іудеїв, із селища іудеїв, із букви іудеїв, із іудейських традицій. Той, хто не міг бути зцілений законом, зцілюється благодаттю Євангелія. Коли Христос сказав зціленому сліпому, щоб той повертався додому, це означає не той будинок, з якого він вийшов, а той, в якому до нього був Авраам. Йому належить повернутися у благодать Божу. І найдивніше – це образ сліпого. Виявляється, Господь показав нам у цьому чоловікові наш незрячий і нерозбірливий розум. Послухайте, як про це говорить святитель Василій Кінішемський.
Ми, звичайні люди, без великого духовного досвіду, майже ніколи не усвідомлюємо, що думки, які виникають у нашій голові, навіяні нам якоюсь сторонньою силою. Свідомість, потьмарення самолюбуванням, перестає навіть розрізняти дію доброго і злого. Добре все те, що моє, що вийшло від мене. Це я. І ось цими моє і я для нас визначається моральний критерій усіх наших справ. Диявол майстерно цим користується і, вселяючи погані думки і бажання, які горда людина приймає за власні, змушує нас із рабською покірністю робити все, що завгодно спокуснику. Між тим сама людина впевнена, що творить тільки свою волю і нерідко домагається її виконання із завзятістю і фанатизмом. Ці сліпі люди, які не розуміють, що їх ведуть на поводу, найкращі слуги диявола. Чому ж Господь заборонив сліпому розповідати про його зцілення? Бо проповідь є справа апостольська, а віруючим належить лише прийняти від Бога його милість. По вашій вірі і буде вам. До усіх нас, возлюблені брати і сестри, промовляє Христос. Цими словами Він зміцнює нашу віру, показуючи, що і сам сліпий ніби взяв участь у чудотворному зціленні своєму, хоча і єдине слово Господа могло відкрити зір сліпого. Так як по одному слову Бога виникла і твердиня землі, і світло, і уся видима природа. Усе це велика милість Божа до нас і з вами, возлюблені брати і сестри. Тому святі отці застерігають нас із вами від прагнення до власної слави, показуючи велич духовної цінності у прославленні Бога. Тому прославлення Бога поєднує нас із небом. Це єдина жертва, яку може дати людина своєму Творцю. І восхваляння Господа може бути мовчазним, втіленим у Божих справах повсякдення. Проте таке прославлення примножується, по слову святителя Василія Великого, усіма святими, що їх прикликаємо на допомогу. А ще такі справи закарбовуються для нас втіленим скарбом у вічності. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!